Привіт! Ми хочемо привітати вас зі святом Святого Миколая. У нас буде, поки я записую це відео, у нас буде це свято з ночі сьогодні на завтра. Тому хочу вам показати, що мені подарував мій Миколайчик. У мене ось таке худі рожеве. Це у нас центр прийняття рішень. Так, далі. Що у нас отримає малеча? Малеча отримає ось такий конструктор. Зараз у нас йде мулька на ці літаки. Ось такий типу конструктор. Будемо складати. І далі у мене є дівчинка, з якою ми спілкуємося через Інстаграм. Вона теж робить лялечки Блайс. Ось, і я хотіла разом з вами розпакувати. Вона мені привезла подаруночок. Вона відпочивала на острові Мадейра. Ось така у неї відкриточка з написом. І вона мені прислала подаруночок. Я думаю, що вам теж буде цікаво подивитися, що ж тут є. Тут ось така штучка. І воно щось тут булькає. Давайте зараз поглянемо, що це. О! Це, походу, щось алкогольне, а може й ні, не знаю. Понча да Мадейра. Я не знаю, що це, ну, цікаво, що це, щось це. Наказала, що спробуй, відчуй смак цього острова. Так. І щось ще. Було де Мел, де Кана да Мадейра. І ось що це. Я, чесно, взагалі <laughs> не шарю, що тут. Але зараз будемо розпаковувати. Чи це смаколик, чи це щось... <laughs> Це треба в неї питати, що це таке. Це, походу, смаколик. Ось, не знаю, що це.
Схоже на пастилу. Будемо питати, що то. Це є сюрприз такий. Дуже дякую, Олічка, якщо ти мене дивишся. Дуже дякую.
І так, я дізналася, це у них національний напій. Так, він є алкогольний. Я його ще не пробувала. Який він? Але цікаво. Так, це у нас теж національний пиріг. Це типу як бісквіт з шоколадом, там горішки, мені розказали, дуже смачний. Ось такий смаколик. Ось це їхні національні продукти.
Доброго раночку. Так, що я тут роблю? Зараз якось кручу-верчу цю лампу і хочу записувати майстер-клас на брязкальце. Ось, тому я пробую, як мені буде зручно і краще буде освітлювати. Ось. Бо раніше я ось цю лампу використовувала. Ну, по суті, вона теж дуже гарно мені підсвічувала. Ну, завжди я нею користувалася. Ось. А так як з'явилася ця лампа, то тепер хочу фіксувати ось сюди телефон і пробувати в'язати. Ось, тому пробую щось, не знаю, куди мені сісти і присісти, щоб воно якось було зручно і гарно освітлювало. І гарно було видно саме матеріал. Ну так, я думала сидіти, в'язати. По суті, все видно. Ну, зараз буду тестувати. Якщо що, потім заціните, що вийшло з того, який майстер-клас вийшов з того. Ось. Так, також я перев'язала шапуню для Діда Мороза. Ось, як я казала, в тон під бороду цією ж пряжею. От, і пупончик, і ось ободочок. І мені здається, що так вийшло навіть краще, більш гармонічно. І що я хотіла сказати, що мені залишилося зв'язати шапуню ось ще для цього, і ще ось, і для цього. Ось три Діда Мороза. А, і ще ось додати цю пряжку.
Ще, до речі, отут я пришивала бороду по бокам, а тут не пришивала. І мені здається, що краще, напевно, не пришивати. Тут трішечки додавала ці стовпчики, ну, петлі, трішки довшу зробила, ширшу бороду зробила, да? Правильно буде сказати, ширшу. Ось, а перша була зовсім ось така. Не знаю, видно вам? Ось так. Тут уже така багата борода, а тут поменша борода. Ну, мені подобається більше така багата. Ось. І тут я ще думаю, може усмішку йому додати. Такий, типу, маленький сюрприз буде для клієнта. Ну, таке. Таке. Потім печиво, пряня моя, да? Ось така. Я її в'язала по образу іншої іграшки. Ну, тобто вони пряні всі на одне лице, да? Пряня є пряня. Вот. Але я в'язала по-своєму. Так як мені зручно і звично, мені більше подобається. Вот. І в мене в інстаграмі було багато запросів, щоб я зробила теж ну, майстер-клас, схему, щоб я теж показала, як в'язати пряню. От. І що я думаю, ну добре, якщо народ хоче, то буде. Ось. І ми теж зв'яжемо пряню. Зараз мені її залишилося оформити. І найближчий час я постараюся її засняти теж вам. І будете в'язати до Нового року. Ну, в цьому кольорі мені, звісно, більше подобається. Це, як сказали, менш піджарений пряник. А це більш зажарений пряник. <laughs> Ось. Ну, ось такі пряні. Тому добре, будемо в'язати їх без проблем. Ось.
Так, дівчатка, був такий у мене коментар, питання, як я знаходжу клієнтів за кордону. Так ось, я їх не шукаю, вони знаходять мене. Зараз по своїй практиці я вам розкажу, як це було. Перший мій клієнт, такий достатньо оптовий клієнт, був з Великобританії. І як вона мене знайшла. Колись, це ще задовго до 22-го року, я зв'язала іграшку по майстер-класу іншого майстра.
Я її відмітила в сторіс цього майстра. Дякую за майстер-клас, і відмітка була. І вона зробила репост собі на сторінку моєї роботи. Ось, ця клієнтка в неї побачила мою іграшку і написала мені. Написала мені, що я хочу таких іграшок багато. Типу, чи зможете ви зв'язати? Я, звісно, да. Окей, зв'яжу. Це був мій перший такий досвід з оптовим замовленням і з замовленням за кордону. Ось, ми працювали з нею на протязі, напевно, 2 років. Довго ми з нею працювали. Тобто вона мала свій магазинчик за кордоном і там продавала іграшки наших майстринь. Тобто вона ще не тільки в мене брала, ми їй нав'язували ці іграшки і відправляли цілими такими великими коробками за кордон. Вот. Потім так вийшло, що вона перестала цим займатися. Там в неї були свої причини, все добре. Ось, і все, я в'язала. Ось, і я в'язала по Україні.
Ну все, нарешті я зробила цей майстер-клас. Ось такий жираф народився. Ось будете в'язати, якщо забажаєте. Ось так він звучить. Поки його записувала, я вже замерзла тут сидіти. І втомилася моя спина. Так, але робота зроблена, і я дуже в захваті. Так, що в мене тут? Вже все від павербанку, тому що у нас вимкнули світло, і я, поки в нас не було світла, в'язала ось за допомогою павербанка, підсвітки, лампи, в'язала жираф. Тому зустрічайте скоро на каналі. Може, вже є. Поки це відео вийде, може, вже є цей майстер-клас. Так, і відразу буду відправляти жирафа. Ви зрозуміли, що майстер-клас з'явився, тому що прийшло замовлення. Так от, це буде для новонародженого малюка одне брязкальце, потім для другого новонародженого малюка ось таке брязкальце. Це мене вже його замовляють другий раз. Потім <clears throat> ось така ще зайка у нас з ім'ям. Так, ім'я у нас Майя. Ось, це зараз я всіх пакую і буду бігти на пошту. Мої візитівочки, які я роздрукувала кожному в коробочку. Зараз все пакую і біжу, поки є світло. Біжу. Так, ось так в мене вийшло. Ось два брязкальця, дві маленькі коробочки і зайка в такій коробочці. До речі, ось так я оформила їхні Мордашки. Ось такі вони вийшли, позитивні, вже гарнюнькі, нарядні. І Дід Мороз. Красний нос. Зараз зроблю їм красний нос. Ось тут щічки. І буду їх відправляти. Ой, ну не знаю, він мені так подобається. Дуже прикольно вийшов. Ну, як для мене. Мені дуже подобається. Я задоволена результатом. Ось такий другий дідуган і ось такий третій дідуган. Ще в мене є одна задумочка з приводу цих дідусів. Потім зроблю, покажу. Потім два сніговичка. Мене питали, по якому майстер-класу я в'язала. Немає майстер-класу. Я в'язала по фотографії клієнта. Тобто мені скинула моя клієнтка, яка бере в мене іграшки. Вона скинула фотографію, каже, хочу ось такого. Я говорю, окей, все зробимо. Ось, і по фотографії я зробила подібного по-своєму, зв'язала цього сніговика. Ось, і пряньку теж зв'язала по образу, вона мені теж скинула. У мене таких майстер-класів немає, зараз наразі їх купити не можна і не хочу, тому зв'язала я так, як я вмію. Ну, все гарно. Краса. І тут ще ці шапуньки, новорічні шапуньки.
І я знайшла якусь свою іграшку, яку я в'язала на самому початку свого в'язання. Зараз я вам покажу. Ось така була іграшка. Це оленятко. Недов'язане, тому що немає в нього ріжок. Ось йому, напевно, років вже 6. Років 6 або навіть 7, бо я вже в'яжу, це виходить 8-й рік. Йому, напевно, років 7. І погляньте, його потріпало. Ну, іграшка як іграшка, але зараз би я зв'язала по-інакшому. Наповнення було б по-інакшому. Ось оцих би штучок уже не було б. Я в кожному майстер-класу кажу, як ось наглядно можете побачити, щоб у цього запобігти, щоб воно при використанні іграшки або навіть пранні не повилазила оця ниточка. Треба її ховати, коротше, при в'язанні. В майстер-класі я це розповідаю, ці нюанси. Ось. Так, один момент. Потім була ось така сова. В неї були очі такі великі, блискучі, але мені вони були потрібні, тому я їх повинімала. Ось. Але це була сова, зв'язана з залишків пряжі. Тобто я в'язала, бачите, спочатку такою бірюзовою або цим синім, я вже не пам'ятаю, звідки вона. Да, синім в'язала, у мене синій закінчився, і думаю, окей, продовжу я в'язати таким бірюзовим. Коротше, така сова, вроді би непогано вона виконана технічно, але, ну, тобто, є такі іграшки, які в мене їх не придбали, вони залишилися в мене. Деякі іграшки я крамсаю, винімаю цей наповнювач, от, або очі, наприклад, тут ці блискучі, можна було їх ще раз використати. Ну, тобто, вона не продалася, вона залишилась в мене. Так, мені було сумно на той час, але зараз я розумію, так мало бути. Ось, і цей олень недоолень. Тому, дівчатка, до чого я це кажу? Що ніколи не зупиняйтеся на своєму шляху. Якщо ви хочете в'язати, хочете продавати іграшки, просто не зупиняйтесь, удосконалюйте свою техніку оформлення іграшок, навчайтеся, шукайте любу інформацію. Зараз інформації в інтернеті дуже багато. В своїх майстер-класах я теж розказую всі нюанси, я ділюся, тому що мені не шкода. Вот. І вірте в себе. Просто повірте в себе. Я занесла ялинку, і мої звірі зараз просто в шоці, коротше, від того, що тут дерево живе у нас вдома. Кішка особливо. Так от, дівчатка, вірте в себе, не опускайте руки. Бувають такі дні, коли не хочеться в'язати або хочеться все закинути, ніхто нічого не купує. У мене були такі навіть місяці, коли в мене нічого не купували, замовлень не було. Я сиділа, в'язала просто так, тому що я люблю в'язати, і я в'язала, ну, просто заради задоволення. Пробувала щось або видумувала в цей час, в той період, коли в мене не було замовлень, я придумувала свої іграшки, майстер-класи, да, ось коли на це був час.
Я тут сижу і тішуся, тільки що перебрала свій бісер.
Повисипала по одному контейнеру, знаєте, різний розмір, але одного тону. Ось тут молочний такий. Там різні є, там є такі, які переливаються. <laughs> Ой, хочу показати, все висипається. Отже, потім ось такий тут є. І ось такий чорний. Погляньте. Там теж різний є. Є там такий більш металевий колір. Ну, вже змішала. Коротше, там ще є синій. Ну, і ось такі бусинки. Це мені якраз дуже підійдуть, гарно підійдуть для блайс. Ось. Ну, або для прикрас. Такі є ще. Ну, такі чорні, звичайно. Так, чого я до них полізла, до цього бісеру? Тому що в мене є така ідея з приводу новорічних іграшок. Я хочу спробувати зв'язати іграшки гачком з пряжі і потім повишивати бісером. Ось, і я думаю, що воно буде так класно мерехтіти, переливатися на тих вогниках на ялинці. От, що, ну, дуже хочу спробувати. Потім, якщо в мене все вийде, або що вийде, я вам покажу обов'язково. Ось такий в мене бокс. Цей такий гарний, гарний просто. Там є і синій, темно-синій такий колір, чорний, металевий і різного розміру. Так, не будемо ми довго на цьому зупинятися. Отже, розказала вам розклад. Далі покажу вам, що з цього вийде, з моєї задумки. Ще погляньте, який в мене ведмедик зробився. Це з велюто зв'язаний, розмір 33 см. Дуже крутий колір, такий темно-шоколадний, темно-коричневий. Ось. Вперше в такому кольорі в'язала. Дуже він, коротше, прикольний такий прям. Прям не можу.
Ой, зараз зроблю фото його і будемо показуватися клієнту нашому. Також покажу, що працюю зараз ось над такою лялечкою. Ось таке волосечко в неї з пряжі букле. У мене залишався моточок з ось цього ведмедика. Вот. І я його використовую для волосечку зараз. От, вже такий образ в мене вималювався в голові, яке в неї буде вбрання. Потім теж буду вам результат показувати. Тут ще у мене волосечко все підрівняється. Думаю, закрутити такі гульки. І тут, і тут закрутити гульки. Отже, працюємо. Зв'язана вона з хлопкової пряжі. Така достатньо кропітка робота, як для мене, тому що я в'яжу дуже туго, і мені ось такою ниточкою дуже втомлюється рука в'язати. Ось, бо дуже сильно затягую я петлі і, коротше, і руку качаю, і іграшку в'яжу. Ось така ляля. І так, свято наближається. Чомусь телефон включив вспишку. Ось, ну добре, будемо так тоді знімати. Я придбала ялинку в цьому сезоні в горщечку. Вона там, ось горщечок є. От, і я її хочу після Нового року висадити біля будинку. Тому ось таке рішення, мені їх дуже шкода. Живими, зрізаними купляти мені і не хочеться. Штучну ставити я теж не хочу, мені вона чомусь дратує, вона мене, не знаю, раніше ставила, але зараз чомусь дратує вона мене все. Ось, тому я хочу натуральне, живе, і щоб воно потім з роками приносило ще радість. Ось таку ялинку. Це блакитна ялинка. Росте вона, здається, до 3 метрів. 2-3 метрів. Здається. Не пам'ятаю вже, що мені казали. Ну ось, сказали, що переживе Новий рік в приміщенні, і після Нового року можна її висадити, і буде ось така ялинка. Потім теж покажемо, як ми її висаджуємо. Ось, будемо наряджати її сьогодні або завтра.
Ну що, будемо завершувати це відео. Я дуже вдячна вам за перегляд. Я надіюся, вам було цікаво зі мною. Ось, що я вам хочу побажати: натхнення, любити те, що ви робите, не зупинятися на тому, що ви робите, і вірити в себе. Особливо вірити в себе. Ось. Тому до зустрічі в наступних відео.